Космічна війна чи готовий світ до нового поля битви? Людство вже давно веде боротьбу, і космос справді є останнім кордоном, коли йдеться про бойові дії. шістдесят років після початку космічної гонки розвивається орбітальна гонка озброєнь. Це значне нарощування космічних військових можливостей деякими великими країнами, які покладаються на космічні системи для своєї оборони або вважають, що їхні потенційні противники занадто залежні від космічних можливостей для ведення бойових дій на Землі. І все ж між цими супутниковими моментами США та їхні противники щодня ведуть бойові дії в космосі. У боротьбі з антисупутниковою зброєю ми стикаємося з рядом технологій, деякі з яких досить знайомі, а інші наче з науково-фантастичних фільмів. Антисупутниковою зброєю зазвичай називають будь-яку зброю, яка може тимчасово вивести з ладу або назавжди знищити орбітальний супутник. Космічні агентства розробляють і тестують антисупутникову зброю з тисяча дев'ятсот шістдесятих років. На сьогодні кілька країн продемонстрували здатність атакувати супутники на орбіті. Супутники є дуже крихкими об'єктами. Невелике порушення їхньої орбіти, нахил сонячних панелей до сонця, лазерний удар по їхніх сенсорах або снаряд, випущений у їхню траєкторію – все це може спричинити постійні незворотні пошкодження. Однією з найпоширеніших видів зброї для атаки на супутники є далекобійні ракети. Хоча використання таких ракет для антисупутникових дій здається простою ідеєю на папері, дуже мало країн мають достатньо грошей і технологій для реалізації цієї технології. Наприклад, есмінець з керованими ракетами класу Тикондерога випустив єдину модифіковану ракету ес ем три, яка успішно знищила супутник над Тихим океаном. Росія також проводила випробування антисупутникової зброї прямого підйому ді ес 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 ті, знищивши один зі своїх власних космічних об'єктів – дефектний супутник. Тестування включало систему пе ел дев'ятнадцять «Нудоль» і проводилося на низькій навколоземній орбіті. Також було помічено велику чорну ракету, підвішену під фюзеляжем. План використання Міг тридцять один як платформи для антисупутникової зброї не є новим. З максимальною швидкістю два маха цілих вісім десятих і стелею понад десять морських миль – двадцять кілометрів. Міг тридцять один є ідеальною платформою для таких місій. Нова ракета, яку несло літак, хоч і була дуже великою, все ж здавалася відповідною за розміром для антисупутникової зброї. Випробування антисупутникових ракет, проведені в останні роки Китаєм та Індією, створюють уламки, які можуть залишатися на низькій навколоземній орбіті роками, якщо не десятиліттями, загрожуючи іншим супутникам. Сполучені Штати стали першою країною, яка запровадила добровільний мораторій на деструктивне тестування антисупутникових ракет прямого підйому, які зазвичай включають ракети, що запускаються з поверхні Землі для знищення супутника, який проходить над головою. Хоча немає жодної міжнародної правової бази, яка б забороняла такі випробування, інші країни запрошуються приєднатися до Сполучених Штатів у добровільній відмові від деструктивного тестування антисупутникових ракет прямого підйому. Однак навіть якщо антисупутникова зброя прямого підйому зникне, існує більше просунутої та нетрадиційної зброї, яка все ще розробляється. Тут все починає нагадувати наукову фантастику. І Росія, і Китай працюють над супутниками, які можуть атакувати інші супутники. Існують повідомлення, що Китай розробляє супутник, здатний захопити інший супутник клешнею або схопити його за допомогою роботизованої руки та гака. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Росія вивела на орбіту невеликий супутник, настільки близько до американського супутника національної безпеки, що уряд С Ш А не знав, чи це була атака чи ні. Російський супутник відступив, випустив невеликий об'єкт і потім вистрілив у нього снарядом. Це було випробуванням зброї. Китайська дослідницька група повідомила про експеримент, в якому, за їхніми словами, вдалося успішно обдурити ціль у симульованому космічному бою. У цій космічній бойовій вправі штучний інтелект керував трьома невеликими супутниками-мисливцями, щоб захопити ціль з високою цінністю. Китайські вчені, як повідомляється, розробили системи, здатні глушити супутникові комунікації або пошкоджувати чутливу супутникову електроніку. Одним із таких прикладів є потужне джерело мікрохвильової енергії в діапазоні К. Ці системи особливо корисні для військових цілей, оскільки вони створені з меншими керованими променями для високої щільності, що додає їм додатковий захист від завад для платформ. Китайські дослідники значно змінили конструкцію, що дозволило китайському прототипу релятивістського клистронного підсилювача генерувати потужність п'ятсот один мегаватт. Це дає пристрою потенціал стати високопотужною мікрохвильовою зброєю проти супутників, що генерує у сто разів більше енергії, ніж більшість комунікаційних пристроїв. Окрім мікрохвильової зброї, лазери здатні генерувати мегаватт світла протягом півгодини без перегріву в космосі. Майбутнє космічної війни вже настало, але теорія, доктрини, стратегії та тактики залишаються загадкою. Незалежно від того, чи хтось вірить у космічну війну або наполегливо намагається її уникнути, конфлікти в космосі будуть відбуватися, оскільки космос надто важливий, щоб залишатися безпечним притулком, поки на Землі вирують великі військові конфлікти. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.